Доброго здоров'я, дорогі підписники. Одразу хочу почати з питання. Як ви думаєте, от пишіть в коментарях, як ви думаєте, хто буде на переговорах з української сторони? Тобто, хто увійде в нашу переговорну групу? От мені просто цікаво, дізнавшись, хто буде від Америки, хто буде від Росії, от мені просто цікаво, хто буде від нас. От пишіть, мені дуже цікаво буде почитати. Отож, Мюнхенська конференція. Всі чекали, що ж буде, і всі просто в шоці. Всі в шоці від того, що каже Венс. Він дуже скандально виступив, каже, в Європі демократії немає. А Пісторіус образився і каже, ну що ж ти приїхав і кажеш таке, от ти приїхав до нас і тут таке кажеш. Ліндсі Грем не може не радувати, назвав умови, коли Україну візьмуть в НАТО. Візьмуть в НАТО, але ця умова вам не сподобається. Підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь на цей канал. Завжди актуальні новини і, як завжди, боремося з росіянським контентом, з росіянськими ботами, налітають просто, просто жах. Тому, будь ласка, підтримуйте українське, підтримуйте українські канали, і не тільки цей канал, підтримуйте всі. От, будь ласка, підтримуйте зараз українське, це дуже важливо. Отож, тим часом в Україні заарештували соратницю Медведчука, до речі, Інну Іваночко зі Львова за державну зраду. Вона працювала в українському виборі, ну, так званому за право народу, який розкачував Україну і готував захід війни. Знаєте, шкода, що не Медведчука, але ото, як кажуть, ну, що маємо, те маємо. Повільно все це відбувається, але про що говорити, якщо ОПЗЖ досі в Раді? Правильно? Ну, про що тут говорити, якщо вони досі в Раді і вони, вибачте, вась-вась з зеленими, тому, ну, що тут скажеш? Досі в Раді і досі приймають закони. Закони, які ми маємо виконувати. До речі, депутати наші, ну, якось зовсім, мабуть, забули про війну в країні, в них там якісь свої війни в Раді, і зараз треба забути про це, зараз треба забути, зараз треба приймати, вибачте, щось нормальне і для людей, і для того, щоб скоріше закінчилась війна, і щоб все було добре. То блокують, то приймають якісь корупційні закони, я не знаю, ніяк не можу заспокоїтися з цими реакторами росіянсько-болгарськими. Ну, одним словом, якось треба зібратись і працювати, а вони, ну, цей тиждень майже прогуляли. Знаєте, військовим не можна прогуляти, бо буде хана, так? А ось, бачите, депутатам прогуляти можна.
Отож, <coughs> конференція. Зеленський торгується. Торгується. Відповідальним, значить, за все це діло по надрам він назначив Кубракова. Кубраков, він же в нас радник міністра оборони. Перед цим відповідав за будівництво, тепер за надра. Такі, знаєте, дуже широкі повноваження. До речі, говорили про Укравтодор, американці теж можуть ним управляти. Далі, що відбувається? Америка хоче все. Ми торгуємось. Зеленський дзвонив Трампу, намагалися якось знизити запал Трампа по телефону. Ну, ніхто не думав, що, вибачте, в Америці будуть такі апетити. Вже читала ось буквально зранку, перед тим, як ось зараз записувати цей випуск, що вже наче як китайські компанії зібралися після того, як все завершиться з війною, займатися, значить, нашими надрами на окупованих територіях. Тобто вже, знаєте, вже всі все десь розділили між собою. Америка, я так розумію, націлилась не на окуповану територію, а ось на українську, на нашу, так, ось тут, яка не окупована зараз територія. Тобто не ту, яка зараз окупована росіянцями, а ту, яка не окупована в Україні. Тобто, знаєте, цим одне, а тим де росіянці будуть вибивати для себе все, щоб тільки залишити ці окуповані території, і там Китай вже буде заходити. Тобто, знаєте, ось дивлюсь на це все, і от всі будуть займатися нашими надрами, всі тільки крім українців. От якось так. Трамп піднімає ставки. Ми це бачимо, дуже сильно піднімає ставки. Думаю, що ставки ці будуть підніматися не тільки для України, для Росії теж. Була дуже складна ніч, вони торгувались, торгувались, зідзвонювались. Ну, побачимо, чим все завершиться. Я думаю, що якісь скоро мають бути новини. Зеленський зробив заяву, що ні з ким, крім Путіна, він зустрічатись не буде, але тільки після того, як підготують план з Трампом, от вони, Зеленський з Трампом, і після того, як Путін закінчить війну. Зеленський сказав Трампу, що Путін брехун, що він бреше і що йому вірити не можна, тому якби там тисніть на нього і так далі. Говорили про НАТО, говорили про війська в Україні. Венс сказав, що його не так зрозуміли, ніяких військ не буде в Україні, Америка нічого не дасть. Зеленський вже навіть показав карту, де можна розмістити західні війська, але, я так розумію, це йде мова про європейські війська.
Не знаю. Проблема в тому, що ці війська ще не погодили все це діло, але Зеленський вже карту має. Хто буде в команді Путіна на переговорах? Дмитрієв, фінансист, далі Ушаков, помічник Путіна, Наришкін, головний розвідник, може ще Медінський. Що з важливого, команда Трампа може бути слабша, ніж команда Путіна, так принаймні кажуть західні експерти. І головне, ми досі не знаємо, хто буде в нашій переговорній групі. Знаєте, я здогадуюсь, хто може бути, всі ми здогадуємось, хто може бути. Головне, щоб в цій групі переговорній не було кротів. Оце саме головне. Бо всі все ми розуміємо. Якщо буде кріт або декілька кротів, вони будуть здавати абсолютно все. От і все. Це буде тільки на руку Росії. І наостанок, Ліндсі Грем каже, давайте зробимо так. Якщо ще раз Росія нападе, візьмемо Україну в НАТО. Тобто це таке, знаєте, застереження, щоб Путін знову не напав. Ну, правда, смішно. От правда смішно. І тут, знаєте, ну це звучить просто як така іздьовка, бо ми ще цю війну не закінчили, нам вже кажуть про якусь іншу війну. Ба більше, сказали, що під час війни в НАТО не беруть. Тоді як? Ну, от, про НАТО, ну тут я, знаєте, навіть і не мрію, бо в НАТО, я думаю, точно не візьмуть, але на часі піднімати питання про ядерку. Я думаю, от оцим зараз треба торгувати. Не берете в НАТО, давайте ядерку. Не берете в НАТО, давайте ще щось, ще щось, я не знаю, там багато зброї. Не берете в НАТО, давайте війська, щоб було багато військ стояло тут в Україні. Не берете в НАТО, давайте ще щось, ще щось. Тобто треба, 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 треба багато гарантій. І це треба вирішувати вже не потім, коли будуть підписувати вже договір, а треба вирішувати отут, ще не на старті, а ще отут, перед лінією треба вирішувати все це. Ще раз задам питання, як думаєте, хто буде в нашій переговорній групі? Все в мене на сьогодні все. Ще будуть випуски сьогодні. Хочу зробити випуск про те, от як Financial Times вже зробили заяву про те, коли закінчиться війна. Ось про це в тому числі хочу поговорити в наступному випуску сьогодні. Дякую за увагу. Зустрінемося ще.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.